Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У мене у гостях. Ну, якби не в мене в гостях, ми просто в Макдональдсі зустрілися з Анією.
Макдональдс. Ми в Макдональдсі в гості.
Зараз вип'ємо кави.
Ти ще тут по черзі дивись.
Не опечуся. І сьогодні я вже давно хотіла зняти це відео. Аня мене підтримала, ну я їй щойно сказала про це. Сьогодні ми будемо дивитися, що в моїй сумочці. Хочу сказати, що ця сумочка наче така і невеличка, але в неї так багато влазить, набагато більше, ніж взагалі я могла б сюди покласти.
Містка. Щас подивимося.
Перше, що я витягла з цієї сумочки, це штатив. Я вже поставила телефон свій.
Кстати, я й не замітила.
Да, це штатив, ну він маленький, компактний. Так, тому відкриваємо і погнали. Давай. Cheers.
Чин-чин.
Чин-чин. А ще я буду себе тримати в руках, буду себе стримувати.
Чого? А я не буду.
Ти поняла, про що я?
Месть буде жорстока, да, а я буду мстить.
Про що я?
Про перебивання.
Ми отримали коментарі, що я весь час Аню перебиваю. Ну, не знаю, то ми так спілкуємося.
Сьогодні буде месть. Сьогодні буде месть.
Да. Сьогодні Аня мене буде перебивати. Да, гаряча.
Оце ти теж не кришечку.
Кава. Деякі люди не люблять, коли кажуть кавуська або кавка.
О, я теж. А де це я бачила? Я теж якесь відео бачила, що хтось. Мені теж кавуся не.
А ти Монро не дивишся?
Ні.
Ну, вона теж весь час каже кава.
Мене це якби не роздражає, але я ніколи так не кажу.
Погнали. Спочатку достану невеличкий презентик для Ані.
О, я вже знаю, що це. Милко це?
Це милко.
Клас.
Ну, тобі або Варюшки. Це сердечко.
О, то і Варя, і я буду мити. Клас, дякую. А я ще і спрею понюхаю.
Будь ласка, давай.
Клас.
Класно?
Угу. У мене так давно нічого не було з Оріфлейма.
Угу. У мене теж давно нічого не було з Oriflame, а це Анатолій Володимирович мені подарував крем і мило на 8 березня.
8 березня.
Я вирішила мило подарувати тобі.
Клас, дякую, будемо користуватися.
Будь ласка, у мене ще є дещо для тебе.
У мене сумка не маленька, у мене сумка наче це.
Ні, це дуже маленьке, я зараз його відразу знайду. Так, ладно, поки не знайду.
Це ж ми, кстати, ще не бачилися з 8-го.
Ні, ми дуже давно вже не бачились, 2 тижні не бачилися.
Бо Варя боліла.
І Кирил болів, і був у нас цей карантин.
Перерив, перерив.
Так, у мене такі хустинки, платочки, сякаться, смаркаться, ну, всяке буває. Я виходжу на вулицю, в мене тече з носа, тече з очей. Сьогодні я, до речі, фарбувалася, я тикнула собі так в око, я не знаю, думала, воно мене витече.
Але не в тебе не червоне воно.
Ну, бо вже ж час пройшло, скільки я ж фарбувалася о 6:30. До речі, Діма дуже здивувався, що я кожен день зранку фарбуюся. Як це?
А він що, тебе не бачив?
Діма? Та ні, ми вже не бачились 2 тижні. Оце ж...
Так я так всю жизнь, наверное.
О, я знайшла. Я хотіла Ані ще подарити ось такий парфумчик.
О, клас. Я вже подухана, якби знала, не духала тобі. Ну я даже не хочу бризкать, бо мені жалко, поняла? Жалко бризкать. О, гарно.
Це тобі сказати, флюїди свого кавалера.
З феромоном.
Да. Ми ж ним, да.
Подобається?
Ми ж ним сьогодні працюємо, я так.
Добре.
І все вже согласна.
Так, далі. Тема хустинок. У мене ще є отака штука. Антисептик. І це не Oriflame. Тут я вже 10 тисяч раз да, переливала, але просто що мені дуже подобається саме оця баночка.
А, налила.
Тобі не треба ручки?
Та в мене ж ця спиртова серветка була, я витерла.
А.
Ох, і мені нравится.
Класно? А ну дай-ка.
Та в мене, кстати, дома наче духів багатенько, але я вже собі так щось нове хочу заказати.
Це Кіліан. Кіліан Black Phantom. Так, ну це в мене тут є гроші. Ой, ну мені чоловік дзвонить.
Ти ж знаєш, які в мене яєчка завжди жарені гарні.
У тебе яєчка дуже гарні жарені.
Пристають тепер.
Це про що ми говоримо? Ми говоримо за сковородку. Я замовила собі сковороду Тефаль, таку з антипригарне покриття, і вона усередині з такою колечком, таким кружочком червоненьким.
Ага. Кружочком. Я таке бачила.
І вона зараз по акції, так вона 900 чим-то стоїть, а так 670.
А де ти купляла?
Я в Епіцентрі замовила на видачу у нас на районі.
У мені теж треба. А де ви?
А видача Героїв Дніпра 4.
А десь. І все?
В стройках.
Чи ще десь є по місту?
Є по місту, просто напиши центр видачі.
Я взагалі таке не знала.
Да.
Ось мені завтра прийде аванс, може, я і закажу.
І воно як магаз розетка.
І кришку я розбила від сковородки.
А, ну кришка в мене є. Я замовила цю сковорідку, і знаєш, що я думаю, у мене зіпсувалася сковорідка?
Мені треба купити.
Тому що я її з другого боку цим галаксом антижиром, а воно просто затекло всередину цієї, і воно, да, я думаю, воно спортило.
І що? Ти думаєш?
Да, я впевнена. Ну просто я нічого такого, я не така велика кухарка, щоб там жарить, парить.
Ой. Я взагалі не кухарка, але кожен сніданок я їм яйця.
Ну, у мене яйця просто ужасні. Я їх отаку прямо шкрібаю.
Ну, це в мене тепер теж такі.
Кирилу робила в мікроволновці омлет, і мама, кстати, лайфхак десь там побачила в інтернеті, як робити омлет. Робиш в тарілочці омлет, а потім його кидаєш у пакетик, зав'язуєш пакетик і кидаєш у гарячу воду. Ну, можна і не гарячу, а просто в холодну.
А на що скільки заморочок, можна просто в мікроволновку зробити, як ти кажеш.
Можна.
Це брать пакетик.
Ну, він у мікроволновці суховатий, а там такий.
А в мене ні, я масло ще кладу на дно. І він такий, поняла, виходить.
Я молочко кладу. Так, продовжуємо.
Я в самий омлет, да, а да, на самом тарілку.
Продовжуємо. Так, я сказала, що в мене є гроші. Я сьогодні планую Кирилу купити взуття. Але в резерві ми тільки що зайшли, там по 1000 гривень, так?
Ну, ще підемо.
Угу. У мене є отака штучка, щоб протирати ось все оце.
Попу, попу.
Попу?
Попу, і не видно какашки на ній. Багаторазова така, знаєш, в сумку поклала.
Да, протирати окуляри. Я сьогодні в таких окулярах. Це Lacoste. Lacoste.
А ще я прийшла в такій кепці. На стілі я така.
Угу. Ти завжди на стилі.
Як я сьогодні Ані написала, що Варя на стілі і на розслабоні.
Варя.
Тільки я там без помилками написала.
То що?
Ну, в общем, це так. Це так, що просто розрядити обстановку. Так, що далі?
Ну, що там в тебе показує?
Та багато в мене ще тут є. Тут у мене є зубна нитка. Я взагалі зараз не виходжу нікуди без зубної нитки. Щось у мене, я не знаю, наче зуби порозширювалися. У мене такі між зубами проміжки, і я весь час там, де імплант, витягаю якусь їжу.
У мене просто завжди костяї.
Це просто, знаєш, такі, да, як у бобра, там, як чи у хом'яка.
Запас.
Ще в мене є така розчісочка. Це розчісочка з Портофіно. Вона якби, ну, просто, але я просто знаю, що вона з Портофіно. Портофіно – це те місце, де ми жили, коли тікали від війни. Воно в нас яка весна за спиною.
Є якось.
У нас сьогодні такий гарний момент.
Єдина весна, яка нам світить.
Та що?
Шутка.
Є в мене така серветка. Я не знаю, це звідти. Це, мабуть, від суші.
Це десь із суші.
А ще в мене...
Бо в мене тут теж біла від якихось взяли.
Да. Ще в мене є отакі цукерки. Холос, хочеш?
Да. <coughs> Зараз ми трохи сумку розхламимо.
Та в мене нема чого. А ще в мене є отака помадка. Це чоловіча, але вона така приємна.
А, покажи. Яка це фірма? Я не бачила. Це ти десь в Єві купила?
Я не знаю, що це за фірма, це не я купила. Це я забрала у Кості, бо він не користується. Ну, зараз в мене намазані губи, я зараз покажу чим. В неї є, знаєш, такий присмак дитинства, от якісь такі жуйки. Тебе є щось на губах?
Угу. У мене Кармекс. Це моя любов.
От у неї такий запах, наче ти якусь оту таку...
Ти ніколи не користувалась, Лє?
Ні, жуйку жував.
Я один раз попробувала, і це мій 150-й цей.
Да? А ти в Єві купляєш?
Угу. Я раніше заказувала на iHerb, бо не було в Єві.
А глянь, воно виглядає одинаково. А ти на iHerb замовлення робиш? Ой, а я колись хотіла і щось...
Я не робила, в мене дівчинка на роботі робила, я до неї. Потім воно класне, можеш помазати?
Клубничка. Ні, в мене губи намазані.
Воно це, воно і є і як блиск, і цей, воно офігенне, воно ще так з ванількою було, воно може.
А воно дорого?
Ну, то чи 150 гривень. Раніше я по 70 купляла, але я ж кажу, я нею вже років 6 чи 7 користуюсь, тільки такими. Це моя любов.
Так, тут у мене платочок і тут уже пусто. Але в мене є ще два відділи. А ні, вже один.
Интересно, интересно.
О, тут у мене є, ось тут червоне, бачила, щось у мене лежить. Це в мене ось такий крем для рук. 10 гривень в Єві.
Хороше чи херня?
Не херня.
Я за 150 купила і херня.
Херня, але є там з алоєм, з кактусом і з ягодами.
Давай руки помажу.
От фіолетовий, бірюзовий і зелений.
У нього така текстура, наче ото, знаєш, такий вазелін в тюбіках.
То вони дуже класні. То вони, наче вазелін. Да, то це таке є.
Да. Ще я купила собі заново ось таке масло.
А, оце воно в тебе на губах.
У мене таке на губах, потім.
А я, кстати, знайшла те, що тобі хотіла віддати. Не знаю, чи не взяла.
Хорошо. Ти мені сказала, що в тебе воно колотиться, ота штучка, бо в мене не крутиться шарик. Оце там і аплікатор оцей, в що то, Глембі?
Крутиться. Не, да?
Олійка Глембі, то мені вона не подобається.
Да.
А от LCF мені дуже подобається.
Я забула взяти.
І була акція: береш одну за 59 гривень, друга в подарунок.
Угу.
І на що я це роблю, якщо п'ю каву?
Та хай буде.
І найбільше мені подобається саме з strawberry, з полуничкою, бо там ще є peach, персик і щось іще. Watermelon, по-моєму, червоне. То я watermelon віддала Поліні. Поліна ж теж фарбується.
Понятно.
Ще у мене є пилочка. Ой.
Мені треба, щоб ти мені таку штуку подарила.
Я тобі подарю, диви, в мене вона чиста.
Давай, спасибо. У мене пол.
Тебе вже нема? Це для того, щоб брови підчісувати.
Це ж ти мені, помниш, подарила старої туші, вона в мене тільки на тому тижні поламалась.
Да. Хіба то була не старої туші?
Ні, і старої, чорна в мене з ручкою така була. І в мене остався тільки оцей кінець, і я його просто отак ось.
Да? А я зараз нічим не підчісую брови, тому що вони в мене ідеально вкладаються саме цим клеєм.
Дивись. Вчора в мене осталося таке, і я ним розчісую брови. І я зайшла в Сінсей, а там отакі штуки упаковка 200 гривень.
Це не бідність, це так надо, це стабільність.
Це стабільність.
Так, тут у мене зубочистка, але дивлюсь, вона вже без цього пакетика, треба її викинути. У мене ще є резинка. До речі, я тобі дарувала резинки Сінсея, вони такі гаяцькі.
Да.
Тобі сподобались?
Я просто резинками дуже рідко користуюсь, тільки коли вмиваюся ввечері. Викидати оце. Да, зубочистку?
Мені в Аврорі сподобалося більше, тому що в Аврорі вони довше живуть, а тут оце отака штучка, оце це місце, де вони з'єднуються, воно так розтягується, і тут така просто ниточка висить.
У мене є.
Просто ниточка.
Угу. У мене в барі таке.
У мене ще є дві цукерочки.
Угу.
Хочеш?
Ні.
Це вже я Кірюшки дам.
Я ж не по цукерочку.
І останнє, що я хотіла тобі показати, забрала посилку в AliExpress. О,
Вау, а що це? Не знаю, що це, але воно таке гарне.
воно таке гарне, попробуй, яке воно миле.
А що це?
Це милота. Це таймер для варіння яєць. Це я замовила на AliExpress.
А як же ж ти його?
Ти його береш воду, береш яйця, кладеш в каструлю, це все.
У воду кидаєш?
І оце в холодну, і це кладеш разом з яйцями.
Холодну воду?
І воно тут буде колір міняти soft, medium і hard. І якщо ти хочеш ідеально м'якеньке, ну то таке як в м'яточку, да, soft.
Сире. З сирим жовтком.
Це таке буде просто кушать.
А ти ще ж не тестувала.
Ні, оце я тільки забрала. Я вирішила тобі показати.
Бо я думаю, чи воно працює. Я навіть не бачила такого.
Кажуть, що працює. Бо я це побачила у дівчинки, я случайно канал там подивилася. Листопадова, по-моєму, називається.
Я англійську не знаю взагалі.
Egg timer. Це, типа, таймер для яєць.
Яєчний таймер. Ну да, ну це щас цей.
Да.
А я б не вчитувалась. Я б даже, щоб мені отак дали, сказали, що це, я б сказала, я не знаю.
Ну, це, ну, як яєчко. І воно таке миле, ну, таке прикольне.
Дуже мило.
Я його...
А там тільки червоні були, чи там всякі є?
Там тільки червоні.
Угу.
І взагалі я щось думала, коли дивилась на картинку.
Прикольно. Що воно більше?
Ні, я думала взагалі, що це виглядить воно як панцир, поняла? Як скорлупа.
Угу.
А воно таке, наче зроблено з епоксидки, да?
Угу.
Ну, оце червоне працює.
Угу.
Ну, я прийду додому і зварю яйця і покажу.
Да, мені дуже інтересно.
Да, дуже класно. Ну, просто вирішила тобі показати, бо думаю, розказувати буду, це, ну, лучше один раз побачити.
Угу.
І дуже прикольно. І воно, по-моєму, гривень 80 стоїло.
Прикольно.
Дуже прикольно.
А ти часто яйця вариш?
Варю яйця, да, да.
Вариш.
Ну, це все. Це все, що в мене є. Підемо ще в Сінсей, подивимося взуття. Кажу Ані, показуй, що в тебе в сумці, а вона не хоче. Но в неї така класна косметичка.
У мене там немає нічого.
Покажи свою косметичку просто людям.
Це не косметичка, це я купила Варі сумочку і весь там хлам ношу.
Боже.
Можеш показати, там нічого такого нема.
Чесно?
Да, у мене все блокнот, ноти, диви, в якому вигляді.
О, да. До речі, хтось питав, де працює Аня? Де працює подруга?
Не знаю. Ми такого не знаємо.
Я сказала, я написала, що ти викладач музики.
Ага, в музичній школі я працюю.
Да, і ще Аня колись грала в якомусь відео. Господи, а що це таке?
Це ложиш на коліно і ставиш домру, щоб вона не уїжджала. Це ще на оркестрі було.
Розчосочка.
Зарядка. Нурофен. Старость. Старость, да.
Старость, не радость. Ну, тут зарядка. Ти зарядку носиш, ти молодець, ключі.
Ну, бо я йду в 10 ранку, а прийду в 9 вечора, то, звісно, що коректор.
Ой, а що це таке? Коректор? Прикольно. Помадка. Патрісія Ледо. Наша любима. А ну, наскільки ти її убила? А, кстати, знаєш, що там визначають характер людини по тому, як помада в неї зрізана.
І що, який в мене характер?
І в мене таке саме. Я не знаю, який, але в нас однакові. Бо у деяких отак просто обрубана. А я завжди на куточок.
У моєї мами така завжди. У моєї мами.
Обрублена, а в мене на куточок. А в моєї мами така загострена, іначе виямкою.
Да?
Да, ну, дивись.
Я поняла, за що ти кажеш.
У нас вона ровна, а в неї серединка дирява, а тут така колючка.
Серединка.
А і, до речі, зараз акція в Єві.
Інтересно.
Купляєш два продукти Патрісії Ледо, два отримаєш у подарунок. Потрібно купити мені. О, нівейка. Я таке люблю.
Я нею не пользуюсь, то Варя мазюкається.
Ну, все. Далі я вже що у нас там? Духи, які я Ані подарила, і жіночі штучки, да?
Нічого. Ага, да.
У тебе дуже маленька сумочка, така мила. Це з Сінсея?
Сінсея, там ще є вкладиш, типа в неї такий чорний, типа оцього, і він ось сюди кріпиться. Але оце що я ношу, бо він займе багато місця і в мене не влазить. То я оце взяла
Дуже гарний, блокнотик такий гарний.
теж сінсей.
Сінсея. Гаррі Поттер.
Ти бачила?
Да? Ну, я Гаррі Поттер не дивлюся.
Хаффлпаф. А ти ніколи не дивилась Гаррі Поттер?
А це?
А ти дивилась «Дивні дива»?
Дивилась, але я не люблю. Ні.
Це ж вже буде п'ятий сезон. Та Stranger Things.
Да, дивилась.
Очень странные дела.
Я знаю, що це є дві категорії людей. Хто тащиться від Гаррі Поттера, хто його. Я не люблю ні «Властелин колец», ні Гаррі Поттер.
Я люблю. Я люблю и «Властелин колец», и Гарри Поттер в універе.
Мене в цьому в коментарях захейтять, як можна Гаррі Поттера, бо в мене всі знайомі.
А як можна «Друзі» не любити?
Я не знаю. Друзі, це моя любов.
Я ніколи в житті, люди, «Друзі» не дивилась.
Бачиш, як я тебе перебиваю? Це месть.
Так я знаю, що там є Рейчел, Рос, этот, хто там ще?
А ти не дивилась?
Джоуі.
Ти не дивилась?
Ні, ніколи.
Чого? І ти мені советуєш 10, і ти по новому сезону дивишся Декстера і не подивилась Друзів.
Ну не.
Ну, це геть різне. Просто що, якщо ти не знаєш, що подивитися, сідай дивись.
Я Аню змусила дивитися Декстера.
Била мене. Да.
Била її палками, пиляла пилою і пиляла пилою, в пакети її засовувала, уколи робила, примушувала дивитися Декстера, бо Декстер — це один з моїх улюблених серіалів.
Да. Прийшлося. Я сопротивлялась, як могла. Да, я сопротивлялась.
Боже, ну він же такий мілашка, ну він же такий мілашка.
А ти тепер Друзів подивись.
Та які друзі?
Мілашка, да. Подивися цих сестер.
Та вони просто дурні, дурні ті друзі.
А ти Лізі сестер не... Вони не дурні. Там це ж теж є, типу, сюжетна лінія. Там шутки шутять, але ж в них теж є якийсь там сюжет.
А Лізі улюблений серіал «Друзі».
А Секс і місто.
«Секс і місто» теж.
Це вообще. А ти ж це дивилась.
«Секс і місто» мені подобається, так.
О, та кому воно може?
Да.
Ти чим старша стаєш, тим більше воно тобі подобається.
Може передивитися його? Я його два рази дивилась.
Да, я теж, я це просто, я коли була, да, я коли була, так сказати, молодша, ну я зараз молода, коли я була мала, воно
А ти випила каву? Ані 29 років, якщо що.
мені таке тупе казалось, а зараз чим я стаю старша, а ось пройде ще там год 5, то вони ж там такі твого віку плюс-мінус. То ти прям дивишся і узнаєш себе, і воно тобі взагалі не кажеться тупе. Ти тупо в кожній серії себе бачиш. Ну, в різних, звісно, там ситуаціях.
О, треба буде, знаєш, що ще познімати. Скільки коштує ваш лук?
У мене, кстати, все тупо, майже все з Сінсеї.
Да? Кроси з Мегаспорта? Це New Balance?
Да, кроси. Да.
А в мене Puma. Скільки твої коштують?
Ой, чи
Мої 1500, я знаю точно, бо вони були по скидці, бо вони були брудні.
я купляла без скидок чи 2700, чи 2600 в тому году я. А може, й була скидка.
Ні, а я чи 3, чи 4 роки назад купляла великі.
Я не знаю, які ціни. Які зараз ціни на кроси?
Але якщо знижка, то можна за 3 тисячі щось купити.
Ну, я чи за 2600, чи за 2700.
Ну так, да, такі є.
Я просто не знаю, чи це зі знижкою, чи без знижки вони так стоять.
Такі є. Думаю, зі знижкою. А я купила, бо вони були брудні зі знижкою.
А, да, я помню, але в тебе дуже гарні.
Да. Я їх вистирала.
І зручні вони, да?
Я їх вже ремонтувала.
По них видно, що вони дуже удобні.
А видно, що вони отут зашиті.
Ні.
Вони в мене тут диряві були і палець. А ще я на п'ятках. У мене в п'ятках всі п'ятки диряві.
Всегда всі.
Да. А ще в мене нові джинси. Це Primark.
Вони коштують 1300 гривень. А тебе?
У мене Сінсей 700 гривень. Кофточка Сінсей 200 гривень, труси Сінсей 100 гривень, сумка Сінсей 700 гривень.
700. І в мене труси Сінсей.
Куртка резерв, не знаю, гривень 400 може.
А в мене резерв теж пальтішко.
Ну, це просто по знижці була, я не знаю, скільки вона вже грязна, звісно.
У мене пальтішко, пальтішко, пальтішко.
Тоже, да?
Да, резерв, але воно куплене в дитячому відділі, да, в дитячому.
Дитяче я бачу. Ні, в мене курточка.
158 розмір.
Часи в мене такі.
У мене часів нема.
2800 стоять, а може вже й не стоять.
Моя кепка стоїть 1700.
Все, так що ще в мене? Ну все, більш нічого.
А кофта в мене стоїть 2,5. У мене пума, і я її купляла в Спортсіті, в депоті.
Я взагалі чисто
А, лівчик у мене ще сінсей, зелений такий.
У мене тут.
Татуювання хочу Аніне подивитися. Клас. Це день народження Варюшки.
Угу.
До речі, я, знаєш, що ніколи не робила?
Угу.
Я ніколи не показувала свої татухи. І ніколи мене ніхто за них не питав. Вони, мені здається, що вони вже стали якісь світлі.
Ні, гарно, гарно їх видно. Диви.
А Костя сказав, що в мене сердечко це вже як бомж-колядун.
Чого?
Але воно таке і було, що тут не рівні лінії, вони такі.
Та ні, гарно. Ну так це ж воно таке по дизайну було, воно ж не просто мало.
Ну да. Це ж цей Патісон?
Да.
Громовержці. О, дивись цей, що був шерифом в серіалі Stranger Things.
Да?
Ну да.
Ну, бо таке я теж пишу.
Ну я б оце на цього Рамі Маліка пішла.
Але ж бачиш, коли?
Угу. Йдемо в Сінсей. Чи Сінсей, чи Сінсей.
Мені. Це ж моя любов, я так люблю рожеве, диви.
О,
Мені дуже таке.
ти ж любиш фіолетове, яке рожеве.
Ну, одяг, ну я люблю рожевий.
І я люблю рожеве, ну в мене дуже мало рожевого.
Ну.
Ой, диви, які класні зайчики.
Я би такий Варі кошик купила, я ж на Пасху хочу.
Ти, да, ми вже це обговорювали.
Але якби дешевший. Ну, це дуже дорого.
Дуже. А мені так кролики ці подобаються.
400 гривень.
Я щось думала, що вони важчі, вони такі легесенькі. Все таке миле. Мілашки.
Ці теж гарні.
Дуже класні.
Але мені таке не годиться, бо Варя його зразу буде по хаті тягати.
Баночки такі прикольні. Ой, баночка така важка, що це?
Ми даже... Да, я не знаю. Ми даже...
А ну відкрий, бо я ж свічка.
Свічка.
Пахне?
Да.
Клас! Пахне з цим, таке, як зв'язочка.
Дивися, з'явилися ці твідові піджачки. Ну, типа твідові.
Зараз модно, да?
Угу.
Курточка така прикольна, глянь, леопард. І леопард такий не страшний.
О, кстати, я десь бачила, що є бодіки леопардові, таке, як в тебе чорне, да, на плазмі.
Так глянь, де в Сінсеї?
І бежеві є дуже гарні.
Правда?
Такі тілесні, да, як в тебе чорні.
Це прям зараз твід в моді?
І чорні є.
І теж такий рожевий.
Ну, багато хто носить. Ну, прикольно.
Мені щось здається, що таке можна на секонді знайти.
Не знаю, я ж давно по секондах просто не ходила, то ще сумніваюся, що там можна щось знайти.
Прикольно. Музика так. Підсоединяйся.
То я ж не по цих йду.
Танцювати. Та ми так можемо робити.
Це мій максимум. Ширічки дивіться.
Ага.
Міряла отакого ось, типа, я міряла, мені нравиться.
Боже, ну ти глянь.
Тобі, да, таке треба на літо.
Мені треба, да. Ну, Аня, ну як можна?
Ну, мені кажеться, воно по якості не дуже. Хоча воно прошите, не знаю.
Та ні. Ну, в мене були сінсеївські тапки.
Ти в хаті ходиш там?
Хожу зараз в спортивних Костіних. Ось яка піжамка мила.
Ага, тут багато мило.
Можна, до речі, купити таку піжамку і ходити просто в цій футбі. Попробуй, яка якість прикольна.
Да, прикольно, м'якенько.
Рубчик. Яка музика, що мене так плющить.
Тебе всі ляпнеш.
Ну, такі кросовки, звісно.
Да, ну глянь, які ціни. Оце ж тоді диви, по 100 гривень. Були такі знижки, було ще мінус 60 на всі красні цінники.
Угу. Будемо губи дуть в зеркало.
Якщо буде, можна сюди й тоненько вдівати. І біленький бодік ти якби підділа, то теж гарно було.
О, як я люблю оце home, оцей відділ, <laughs> оці гусаки.
Я теж.
Ти бачиш, які миски тут?
Да, я вже ж була тут вчора. Я ж Варі шапку вибирала, то я всі сінсеї була.
Оце, кстати, таке класне, мені так подобається для яєчок.
Угу.
А в тебе є така якась мисочка для крашанок?
Немає нічого такого.
І ще мені подобаються дерев'яні всякі органайзери.
Я хочу купити собі якийсь невеличкий, щоб парфуми туди поставити.
А я хочу собі купити скляний для парфумів. До речі, може, якщо він зараз тут буде, ми його купимо?
Просто ти бачила? Знаєш, де я бачила ці?
В Юскі?
Та ні, в сінсеї тільки в плазмі.
Отакого плану.
Тільки в плазмі. Для парфумів, то треба, щоб без кришечки було.
Да. Я знаю, я знаю. У плазмі там є такі?
Ага, ні, я. Ну, там просто трохи наче було більше, чи я вже.
То ми встигнемо туди сходити? І це так здається, наче таке должно бути важке, а воно легесеньке.
І отакі мені всякі нравляться, тільки якби трохи менше.
Диви, які прикольні кошики.
Угу. А я собі ось диви на цьому гелексі знайшла.
А я ще хочу.
Отакі хочу заказати.
Ух ти, прикольно.
Ну, не знаю, да.
Найки.
Я ще думаю.
Ну, погнали. О, такі кольори гарні оце для цих малюток, глянь.
Да, це вже Валі можна всякі штучки купляти. Диви, іди, диви, яке гарне, диви, яке гарне.
Боже, яке ми.
А ось це подивись.
А ось сю.
А ось це подивись.
О, Валя, подивися. Ти тільки глянь, надо брати.
Диви, їй махань.
Боже, як мило.
Дуже подивись.
Боже.
Що ж? А ось це подивись.
О,
Наче наші діти такими не були, да?
ну, мій точно таким не був.
І ну по розмірах, глянь на ці бульби.
Да, вже так все забулося. Боже, це і стидно сказати, але в мене реально все, як то, наче якийсь склероз. Я вже не пам'ятаю. А квіточки, давай квіточки, я хочу до.
Оце?
Да, ось і диви, який тут, типу, я тобі кажу, всередині.
Я поняла, як кармашка тряпчана.
Отакий. Ні, воно не тряпчане, воно.
А, вона ще як косметичка, поняла. Ось о бодіки.
О, тут, а оце такі, так, більш. Мені теж дуже подобається. Я б і собі теж можу. Ну, не можу, я взяла. Я взяла б і маєчкою, і такий. Це так практично.
Угу, гарно.
Маєчкою і
Да, я, до речі, сьогодні хотіла вдіти бодік, отой з рукою. Квіточки такі гарні.
ще ні разу.
Як не разу?
На зустріч мені
На зустріч ні буду. Мені так подобаються ці квіточки, я оце думала, може щось таке плана купити і вазочку поставити, таке мінімалістичне. Скільки воно коштує оця віточка?
220. А отакі ще диви. Ну це прям з горшочком, а диви, яке прикольне.
Ну це таке пасхальне.
170. Це пасхально тобі так?
Ну там яєчко ж.
О, я не побачила. Це такі теж диви. Це хто не любить живі вазони. Слухай, тут такий горшок, що можна тільки раді горшка купити, і всю діч викинути, а сюди вазон посадити. 260 гривень, за такі гроші горшок такий не.
Та ні, купиш. Такі подушки гарні. А ось диви, які вазочки.
Дивись, тут ось скільки всяких квіток, да?
Диви, які вазочки. О, я, до речі, оце ж дивилася отакі.
А як в них ставить квіт?
Просто так, як воно ото стоїть, так і ставить.
Ну, це ж стекло треба, щоб купляти.
Оце стебло, да.
Та ні, це діч, це не практично.
Ну, я б хотіла собі вазу, я хотіла б вазочку собі.
Це типа ваза?
І тут така попка.
Хто?
Попка, я тобі вже розказувала. Як жопка, як ножки з жопкою. Ну, трошки погуляли. Хорошо понемножку. А що ми, куди ми зараз йдемо?
Ну, я хочу в Скетчер спуститися.
А, в Skechers. Аня каже, що в Skechers зараз знижечки.
Я там не була, просто там на цьому написано, я думаю, що таке може бути, бо ж бачиш, що зараз кругом знижка.
Угу.
Може, там можна щось увірвати за 40 гривень джинси.
Штани за 40 гривень.
А я оце вчора.
Ми в 7D, чи як воно, 7D називається? Чи віртуальна реальність?
Угу.
Костя пригнув з балкона, а я не змогла, ну, з криші, а я не спригнула. Я знала, що це гра, що це віртуальна реальність, але я
Воно ж страшно, як у житті, так?
засцикала.
Я ні разу не пробувала.
Так, в резерві ми були, взуття нема.
Ой, господи, а ти.
І так, і то нам треба тоді тільки ще в Єву сходити.
Підемо. Воно вже було на 8 березня.
Як красиво. Да? Ася в Ів Роше скільки коштує цей гель для душу бразильська кава.
Боже, я так давно там нічого не заказувала. І скільки?
Знаєш, скільки? 400 гривень.
Це мені миють. Воно диви, які красавці, ти ж.
Мийте самі.
Щось я тут же ж логотипчик Любава. Ну, непогано. Тільки пів третього, бо мені треба буде на це.
Ой, дивись, яке гарне.
Мені треба буде на ЖД вокзал забрати. А я все поняла, щось мені оце таке захотілося кедами.
Угу. Так рибою смердить. Кидаємо?
Ну, не знаю, 4 тисячі. Це добре.
Там за такі полиці, а вони диви кіт. Пішли подивимося дитячі.
Двоєчку.
Двойку, ага. Оце дивиться, вона не рідка. Що це таке?
Рідка.
Що це таке з нею?
Не знаю.
Прикинь. І це тройка. Оце я одиничку взяла.
Тройку, мабуть, ніхто не бере. Це одиничка?
Да. Ну да, перевір. Вроді.
Да.
Це тройка теж. Двойка остання. Якщо це да.
Нормально вона?
Угу.
Отлично. Добре. Тобі нічого не треба?
Та ні.